Цим сіянцям 25 днів, ми висіяли насіння, і з маленької насінинки вже є такі перші сходи.
Лісничий Дахнівського лісництва Олександр Басараб розповідає, цьогоріч сосну звичайну висадили у спеціальних коробах.
Короба побудовані із бруса сосни звичайної і оброблені вапном. Вапно йде відштовхувач грибникових інфекцій. Короби є два розміри, ширина в них стабільна 1,30 м, даних коробів довжина 9 метрів, там довжина 5,40.
Ідею вирощування сіянців у контрольованому середовищі запозичили у колег із Київщини, розповідає помічник лісничого Владислав Шпак. Усього навесні зробили 8 коробів. У них засіяли близько 10 кілограмів насіння.
Контрольоване середовище – це суміш ґрунтів, чорнозему, перегнію, торфу, піску у співвідношенні. Для того, щоб насіння сосни краще проросло і дало більший вихід сіянців. Весною на розсадниках вода дуже довго тримається і ми не можемо проводити ніякі заходи. А у коробах ми можемо контрольовувати як висів насіння, так і догляди за його ростом і розвитком.
Догляд за сіянцями починається, щойно вони проростають, розповідає лісничий Олександр Басараб.
Першу обробку це ми робимо обробку від грибникових шкідників, обробляємо його таким фундазин. Тобто перші сходи обробляються і потім з протяжністю через кожні 6-7 днів ми їх окроплюємо зверху. Потім ми вносимо спеціальний препарат, ми підживлюємо її, стимулюємо її ріст, щоб вона краще набирала форму.
Аби уникнути згубного впливу сонця, говорить помічник лісничого, площі посівів притінили спеціальною сіткою та щодня поливають. Використовують, каже, спосіб туманного зрошування.
Цей спосіб кращий, тому що не заплескується ґрунт і рослина впитує в себе більшу кількість вологи.
Із появою перших сходів, говорить чоловік, на багатьох сіянцях залишилися насінини, що стало приваблювати горобців. Довелося, каже, швидко вигадувати, як із цим боротися.
Застосували плівку, всі короба нею по периметру обмотані, і коли вітер, вони шевеляться, і горобців в цьому факторі вони відлякують.
До наступної весни ці сіянці виростуть заввишки 8 сантиметрів, говорить лісничий. Усього з цих коробів планують отримати 45 тисяч саджанців. Їх усі висадять у лісництві. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.